Давай сюди їдь!
Ей!
Галопом! Давай галопом! Темний всадник. Так через раз пригай, через раз. Ти маєш присідати і вставати через раз, шариш?
Вона просто так стрибає, що я не можу її, блядь, даже це, ну.
Так я ж тобі кажу, ти через раз маєш підніматися. От таку хуйню дивись мутиш, Толік. От таку хуйню, от таку. Через раз.